Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і ми повертаємося до Туріку. Так, вчорашній день я не записував, ну так склалося, не було в мене часу, друзі. Ну, швидесенько розповім, що вчора було. Отже, по атаці. Я вчора не зміг пробити тільки одного суперника, зараз я покажу цей захист, друзі. Ну, на жаль, тут був Людвіг на альфа-зламі, плюс до всього у ці імбові герої. І, на жаль, не впорався і програв. Всі інші захисти, які мені траплялись, я, в принципі, ну, не просто так взяв і виграв, а на тоненьком, на тоненьком, друзі. Дуже було важко, наприклад, з цим захистом воювати. Тут прям, ну, дуже пощастило, що я Хуфу вбив і на цьому виїхав. Якщо б Хуфу не вбив би, то, на жаль, ви знаєте, який цей герой жорсткий і як він сильно карає. Тут теж... Е- особливо ніяких проблем не було. Пощастило, що тут зелений центр, зелене плече, тобто були червоні камінчики, я одразу винищив двох героїв, далі законтрив Хуфу, ну а Люїна та плюс Океан, ну нічого вони не змогли зробити. Це все добре, але є проблема, друзі, захист мій зовсім не стоїть. Тобто категорія Е, це дуже-дуже погано. Тобто, якщо перший день це було Б, ну більш-менш, то зараз повне дно навіть нижче. Тобто після Д і Д Е, тобто дно пробито. Ну нічого, зараз будемо повертатися у цей турік. Поки що ми займаємо топ двадцять п'ять відсотків, що є непогано. Звісно, з нашим захистом це буде важко зайти в топ, але якщо не програвати, то все можливо. І давайте перейдемо до першого суперника. Друзі, як я казав, я вибрав універсальну команду, якою буду йти до кінця туріку. Я збрехав. Чому збрехав? Тому що зараз я буду її змінювати. Ви просто подивіться на ті захисти, які зараз мені придеться зустрічати. Пояснюю, чому потрібно змінити пару героїв. Ну, я зміню тільки лише одного героя, візьму Х-фактор. Ви вже знаєте, мабуть, хто це буде. Це буде Ведмедиця, друзі. Це топовий герой, який може реально затягнути любий бій. Він розрахований проти жорстких масовиків, щоб приймати удар саме на себе. Тобто він досить круто контрить там Альфріку, Хуфу і їм подібних. Тобто тим героям, яким не потрібно давати ультувати. Тому що якщо вони ультують, вашій команді захисту трендець. Так, де мій Х-фактор, де мій Х-фактор? Ну я просто не хочу програвати, а хочу зайти чим далі. Тому ставимо нашого улюбленого героя на альфа-зламі. Пояснювати, чому я саме її беру, я не буду, хоча я розумію, що може хтось новенький дивиться. Отже, альфа-злам на ведмедиці дає їй можливість чотири перші ходи Приймати ульту від ворожих героїв саме на себе. Ось у чому її фішка. Ось він. Насмішка, друзі. Насмішка. Це дуже імбовий талант. Просто пушка. Дуже-дуже часто мене виручає. Хто не бачив минулий турік, вивезла саме вона. Саме цей герой і саме ця насмішка. Так, змінили одного героя, інших міняти не будемо, ну тому що немає на кого міняти. Так, суперник досить потужний, що можу сказати? Чому я поміняв все-таки команду атаки? Тому що тут є Хуфу на альфа-зламі, якщо який ультане, просто зложить всю мою команду атаки. А мені це невигодно. І плюс до всього, друзі, це Дід Мороз, який стоїть у костюмі. Тобто, він мені зріже захист, якщо він ультане, після нього, якщо ультане Хуфу, ну це точно до побачення. Подивіться, мінус п'ятдесят чотири відсотки захисту на чотири ходи. І ми з цим будемо боротися. А як це буде, зараз побачимо. І вперед. Ну, третій день туріків він завжди важкий. Тобто перший йде на лайті, другий більш-менш, але можна програти. Ну і третій день він самий важкий, і це треба пережити. Хоч якось. Як бачимо, одразу каміння просто немає. Просто немає потрібного каміння. Жовтенького немає, тільки є фіол. Фіол, трохи зелені і синіх є. Ну, героїв, як ви бачите, у мене таких немає. Добре, давайте спробуємо перший хід ось такий зробити. Зараз головне за пару ходів, за чотири, знайти червоне каміння і хоч якось це виграти. Тому поки що не паримось, заряджаємо ці всі героїв клятих. Так, трієчка, трієчка. Ну давайте раз, отак зробимо. Тепер ось так. Супер. Тут у нас є четвірка, тут є трійка або дві трієчки. Супер, так. Ведмедиця ще тримається. Є. Зарядили. Зарядили. Так. Так, так, так. Ну, мабуть, давайте зробимо ось так. Зараз океана проб'є, Джунаїд дозарядиться. І, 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 що іще? Що іще? І зеленого героя ведмедицю дозаряджу, тому не будемо зараз витрачати, наприклад, ульту Руген та Нургіб на, на саме Хуфу, а вб'ємо океана, щоб він нам не заважав, друзі. Робимо ось так, тепер підрив бомбочки. Супер. Джунаїд на поготові. Мабуть, заберемо ось цього героя. Тіра. Ну, тому що в мене немає діспела. Ну, як є, можу червоним камінням знімати за рахунок е- Мар'яни. Але навіщо це робити? Хай собі не ультує, хай йде на той світ, а ми будемо далі битися. Так, тепер можемо просто попрокидувати, друзі. Поки що я не буду активувати ведмедицю, поки що не потрібно. Давайте ось такий хід зробимо. Є центр пробитий. Це супер-супер чудово. Тепер треба поміркувати, як краще зробити хід. Так. Ну, мабуть, давайте ось такий зараз зробимо. Головне, щоб зараз тут знизу зліва нічого не приїхало, і мені тут все не зробили як не треба. А ви ж знаєте, я це можу. Так, чудово. Тепер, тепер, мабуть, зробимо ось так.
Далі, далі. Мабуть, давайте медведицю активуємо. Тепер три жовтенькі сюди, можливо, тут червоненький під'їде. Ну ні, на жаль, ні. Так, тут трошки не вийшов план, як я гадав. Супер. Тепер ось так, зараз Хуфу дозарядиться. Ну, нам все одно на нього. Давайте зробимо ось так, друзі. Супер. Зараз він скине ману, і ми будемо їх добивати. А тепер уявіть, якщо б я не взяв би ведмедицю, що б було? Ні, ну звісно, тут з камінням трошки пощастило, але в будь-якому випадку ведмедиця рулить. Однозначно. Так, ну що, тепер будемо вбивати. Звісно, це буде акцент на Хуфу, друзі, робиться. Ну, тому що це самий шкідливий герой із тих, що я зараз бачу. Все. І далі тут залишається хілка, яка нам нічого не зробить. Все. Перший бій – це перемога. Крутяк. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, що ми тут бачимо? Ось сюди, до речі, можна було взяти і, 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 і Сабіну у костюмі, чесно кажучи. Так, ну зараз давайте я подивлюся, що оці роблять. Джек Вун. двісті відсотків усім ворогам. Угу. Зрізає атаку, друзі. І дуже швидкий. Окей. Ну, Колерво ми знаємо, що він робить. Це такий ще гад, чи й той. Так, тут окей. Промахи. Капітан Немо. Ну ок, нічого не буду міняти. Моя команда атаки має справитись. Так, ми її видозмінили. Одного героя, ну, нічого не поробиш. Я не люблю програвати, тому йдемо на-, тільки до перемоги. Так, четвірочку, мабуть, тут зберемо. Зараз подивимось, що тут приїде. Що тут у нас приїде? Так. Мабуть, давайте ось такий хід зробимо. Так, добре, ось так тоді зробимо. Так, мені потрібно червоні камінчики. Ведмедиця знову приймає на себе цей удар, скажімо це так. Червоненькі заходять, мінус герой. Супер. Так, тепер буде важче. Ну, як важче, зараз побачимо. Зараз, можливо, два камінчика знімуть. Все, бачили? З неї з-, е, знялися оці ухиляння, друзі. І зараз ми будемо це пробивати. Єдине, мені не подобаються оці герої, які заряджені. Ну, що ж я можу зробити? Давайте Машкою. Хоча Машка і так попаде. В принципі, давайте ось так зробимо. Тому що вона по трьом б'є. По цьому точно попаде. Ну, ці ухилилися. Ох уж. Кляті. Уклони, друзі, ухиляння ці. Це якраз біда, якась біда. Так, оце зараз не знаю, що краще. Ну, давайте Джонаїдом спробуємо добити. Майже, майже, не пробив. Добре, тоді добиваємо. Тут якби без варіантів. Однозначно це прийдеться зробити. Так. Жовтесенькі хотілося б зібрати. Давайте ось так зробимо. Так, добре.
Нічого собі робить та. Ти, по, ти по, подиви який. Так, це зараз двісті відсотків. Заблокую чи не заблокую? Ось у чому питання, друзі, ось у чому питання. Ну, у мене варіантів немає, тому ризикуємо. Не заблокує. Блін, ну як оці ухиляння працюють? Ну чому коли, коли проти мене оце завжди працює, коли за мене це ніколи не працює? Я оце не знаю, як воно працює, чесно кажучи, просто ну це якісь несенітниця якась. Просто жесть. Просто жесть. Так, і що мені потрібно? Мені потрібно десь червоні камінчики якось. Давайте ось так зробимо, можливо, тут зараз знизу щось під'їде. Так, червоне, червоне потрібно. Зараз всі помруть, і цей бій ми зальємо. Супер. Два червоних герої залишились, які зараз я не знаю, як вони будуть тягнути. Так, що робимо? А, один, за... один червоний герой залишився. Звісно, я вже це програв. Аби Руген би ще залишилась, можна було зараз ману вкрасти і щось спробувати. А так, на жаль, друзі, ну, ось вона перша поразка. Друга, друга поразка за весь турік. Ну, на жаль, ви самі бачили, це дуже важко проти... з такими героями, як у мене, битися проти таких героїв. Ну, тут дуже багато імп, просто дуже. Ну, нічого. Перша поразка за цей день, друга за турік. Нічого, тримаємось, ідемо далі. Так що нас чекає? Ну, звісно, звісно, п'ять триста тридцять шість. Чому, чому ні? Чому ні? Таун по центру, Госек є, який може вбити. Плюс оці ось нові герої, я вже не знаю навіть половина, що вона робить. Нікс, що вона робить? Ну, звісно, б'є, атаку бафає, захист ріже. Супер. Так. Ця жарить добре, теж ріже все. Августус це хіл, наскільки я пам'ятаю, так. Все чудово. Вперед у бій. Так, давайте так. Якщо я той бій програв, то цей маю перемогти. Однозначно, якось так воно має працювати. Давайте ось такий зробимо хід. Тут комбо зараз полетить, можливо, червоні камінчики приїдуть. Все супер. План спрацював, супер хід зробив, зараз будемо вбивати. Так, Госек, от не знаю, от хотілося б, звісно, з Госеком розібратися, але ж тут теж такі герої, плюс до всього я вже трошки їх підбив, і в нас буде плацдарм для того, щоб кидати каміння. Тому одразу переходимо на лівий фланг і вбиваємо саме його. Хотілося б вбити з першої спроби, ну воно так не працює, ви ж розумієте, не в моєму випадку. Так, а ну давай, добий. Ну ти ж могла прокнути там твоя пасивочка, і ми б могли б ще зараз когось дозабити. А так що виходить? Так виходить погано. Добре, давайте ось так зараз зробимо. Добий з камінчика. Ні, не хочу добивати. Гусака зараз витрачати от сюди просто так, ну це... Ну це лютий треш.
Але варіантів не бачу. Тому робимо ось так. Так, ну тут має вистачити оці три камінчика, якщо що, тут знизу теж підстраховочка є. Все супер. Все по плану, так, тепер. Тепер ведмедицю на всяк випадок. Госек. Звісно, госека треба гасити. Робимо раз. Так, ну я його маю і так добити. Робимо два. І робимо три. Все, чудово, впорались. Впорались. Good. Так, добре. два один. І залишилось у нас два бої. Вперед. Не будемо затягувати. Так, ну що я тут можу сказати? Тут нічого важкого немає, є Октрос, який пляше від червоного каміння. Але ж мені, в принципі, та й вигідно, якщо буде червоне каміння, я буду заряджати своїх героїв. Тому Октрос у захисті, ну таке собі. Він тут явно не зарулить. Вампір є, Дракула. Грав Дракула, друзі. Що я можу сказати? Що я можу сказати? В мене міньйонів немає, тому не страшно. Тір, туди ж. Ельнадаха. Так. Непогано, але ж ми беремо червоних героїв, якщо буде камінчики, ми її просто з каміння зложимо. Так, Гортус, що ж ти робиш? чотириста тридцять відсотків цілі. Угу. Так, і знижує захист. Плюс до всього ми не можемо отримувати ману. Ну добре, good. Нічого важкого не бачу, я думаю, ми з цим захистом впораємося. Ну, зараз побачимо, як буде. Так, добре. Нічого доброго, звісно, не бачу. Добре, давайте ось такий перший хід. Зараз дивіться, тут фіол складеться. Зараз камінчики тут якісь полетять. Хаєм грець. Так, ну давайте Кріс берем, чому ні? Зараз медведиця в будь-якому випадку першу ульту на себе прийме. Далі, дивіться, зараз я роблю так, підрив Крісу, летить камінчик, як не в себе. Все, план не спрацював. Дуже розраховую на те, що прилетить те, що мені потрібно, а воно не прилітає. Воно не прилітає. Так, що тут можна викрутити? Викрутити. Ну, навіть не знаю. А Лукард буде в будь-якому випадку ще раз ультувати. О, ведмедицю зарядили. Це дуже супер. Головне, щоб вона зараз не откисла. Тримайся, моя рідненька. Молодець. Оце боєць. Чи бічиха? Хто її знає. Так, добре, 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 добре. Червоний камінчик потрібен, потрібен, потрібен. Де ж його шукати, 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 шукати? М-м, ну, ось тільки тут. Ну, я так надіявся, що тут червоненький прийде. Блін, це не боїться якийсь екшен. Все. Це біда. Ось тут зараз будемо піднімати. Ох, оце кепсько, друзі. Дуже. Відчуваєте цей запах поразки? Я його добре відчуваю. Дуже добре. Дуже добре відчуваю. А Лукард в будь-якому випадку зарядиться. Альнадаха теж хоче бити. Ну все, тут заливний.
Тут однозначно заливне. Хоча. Так, пробили. Так, а ну давайте втримайтесь. Виживіть хтось. А ну давай, Джунаїда бий. Ну чому вони луплять, звісно, завжди по тим героям, яких треба вдвох бити? Ну це капець. І тебе я ще й не добив? Звісно, він воскресне, звісно. А ну давай так. Пішов геть. Треба хоча б максимально когось забрати. Ну все. Тут теж поразка. Тут теж поразка. Хотілося б якесь червоне каміння тут знизу. Добре, щоб хоча б Альнадаху забрати, але не фартить. Ось вона, ціна поразки. Залишився у нас один бій. Звісно, на цьому туріку теж, мабуть, не буде викуплятися. Ну, тому що це невигідно. Реально, ну з таким захистом це я зайду знову топ п'ять відсотків максимум. А нагорода може того не коштувати. Я роблю викупи, тільки коли точно знаю, що зайду в топ один відсоток. Ні, колись було, що викупився, але не зайшов, ну там були прям трошки не вистачило. Так, і останній бій, друзі. Останній бій. Ну і одразу нам дають слабесенького суперника, і я думаю, що тут зовсім проблем не буде ніяких. Зараз побачимо. І звісно, камінчик, звісно, оцей камінчик мені потрібним був у минулому бою, а не зараз. А я, мабуть, навіть отак зроблю. Не знаю, можливо, це помилка, хоча я так не рахую. Просто, ну, кріс крісом, а отак теж непогано. Так, є, супер. Зараз червоні герої дозаряджаються. Так, кого будемо вбивати? Обакан, так, зі своєю контрою. Та мені якось все одно. Хоча він заряджений, тут і камінчики, можна буде ще раз зарядити. Так, давайте його б'ємо. Є. Є, ну давайте Ругіан. От трошечки не вистачає, я не хочу витрачати ульту. А ну давай, спрацюй. Ну чому не працює? Не прокає пасивка, хто його знає. Ну добре, все одно добили, але вийшло трошки не так, як я планував. Ну нічого. Так, оце дуже good. Все, наші герої знову заряджені, і це перемога. Я зразу, одразу казав, ну, що це буде easy. Це буде easy. Тому добиваємо, друзі. Робимо раз, два, три. І все. Перемога. Ось так пройшов наш третій день. Завтра буде фіналочка, це однозначно, ну, тому що я не зможу протриматися. Це буде дуже-дуже важко. І хто його зна, вилетимо ми в першому бою чи в останньому. Тому чекай на завтрашнє відео. На цьому в мене все, друзі. Всім бажаю успіху на даному туріку. Пишіть, куди ви долізли, чи вилетіли, чи ще ні. І всім бажаю успіху і тільки перемог. Всім пока. Побачимось.